Пішла в нас вже жара на дворі, земля сохне на очах прямо. Вже дивлюсь, потрібно поливати. Ось нам клубніка вже засохла, потріскалася. Протягнув я полив. Зараз покажу, як він у мене тут обустроєний, цей полив. Ось шланга йде в берег до річки. А тут вже біля річки в мене стоїть помпа, і помпою качаю наверх воду. Відразу не поливаю, я закачую воду в басейн, бо потрібно фільтрувати її добре. Ось тут такий зробив примітивний фільтрик. Сюди в нас іде забор води. І перекачуємо наверх до себе додому. Близько 100 метрів приходиться качати. Ну, таку саморобну помпу зробив. Ну, тут насос більш-менш високого тиску. У нього, звісно, продуктивність невелика. Зато тиск держить на добру висоту. Перепад у мене близько 25 метрів між ставком і моїм городом, то цей насос викачує добре туди. І потім ось закачую в такий от басейн. Це басейн на 6 тонн води. А потім ось з басейна перекачую вже звичайним насосом. Таким от, на якому можна відрегулювати і тиск. Тут у мене стоїть фільтр більш мілкішої очистки. Так як поливаю капельним поливом, то він потрібний. Поки тут у мене підключена шланга, це я набираю воду в оприскувач. Сьогодні хочу виїхати на поле, трішки покропити бур'яни. Також звідси з цього басейна користуюся всією водою. І на оприскування, і на полив. І такого от басейна мені вистачає, ну, в середньому, щоб полить 10 соток землі. Це на один полив 10 соток. 6 тонн води йтиме. Запустив я полив. Получається, цим насосом набагато простіше тепер керувати і тиском. І тут всі фільтра у мене стоять. Якби я качав це все знизу, від ставка, все було б досить таки невдобно. Можна було б, звісно, перепустити через фільтра і поливати напряму з ставка, ну, мені здається, так набагато вдобніше. Пішло тепло, земля пересохла страшне вже. І бур'яни, звісно, почали рости. Ну і кущі ось вже такі бравенькі. Вже їх можна буде застеляти соломою, бо я їх зразу не застеляв, вони сильно маленькі були, я їх, думаю, посильно понакриваю. А так тепер братиму ось солому і між кущі, чи між ці рядочки два, я так буду все вложувати, щоб не так випаровувалась волога. Ну, зразу пройду прорву бур'ян цей, вон який пішов. А от настільки вдобніше, ось в мене ця площа Тут в мене застелено пленкою все. І от наскільки вдобніше, тут не потрібно поливати зараз. Тут ще влага є, я провіряв, піднімав його, ще там влаги хватає. І от все на таких кранах. Я взяв собі, перекрив, всю цю площу, де застелено, перекрив. А тут, де не застелено, там уже пересохло, там потрібно поливати, там пооткривав. А я раніше користувався без кранів, просто перехідники. Це, звісно, була морока. Мені так не подобалося, воно постійно десь, якщо капля та лопнула, постійно виключає весь полив. А так, де нужно, відкрив, закрив, там поливає, відкриваю. І пішов собі тут поливати. Не нужно, наприклад, дві ленти. Оставляємо одну. Купив я цю нову капельну ленту і щось вибрав я саму дешеву. Бачите, яка ситуація. Получається, де тиск більший, ось в началі, майже кожна в началі от таке от робиться з нею. Ось. Далі такого немає. Тут тиск де більший, і отут починає летіти вода. Такого не повинно бути. Так же само я розкидав і полив і на малині. Ось, ну, на малині в мене тут одна капля стоїть. На клубніки по дві, а тут по одній. Повилазили вже нові кущики малини. Не обрізав я в цьому році, ще не встиг. Потрібно це все відрізати. Ось, бачите, звідки тут воно все сухе. Це все не потрібно. Ось посюди обрізати їх. Ось тут так. Хороша малина, така посадив, постійно родить, вона, виходить, з весни до самих морозів. Крупна. Ну, малину я не вирощую на продаж, це в нас тільки для себе. Тут в мене два рядочки, десь метрів по 20, як мінімум. Так що насчет полива я стараюся, щоб все було на городі на поливі. Яка красота, та постійно є врожай. Ніяка засуха ти не страшна. Скрізь, в мене скрізь ось полив. Щоб це не було, все на поливі. Так само і туди вниз. Ну, звісно, бачите, в мене є можливість качати із ставка. Це набагато, набагато краще, ніж з колодязя або з скважин. Скважин воду потрібно перевіряти постійно на кислотність. Кислотність потрібно вирівнювати. І також і інших домішок хватає в такій воді, як з колодязів, із скважин. А із ставка нічого не потрібно їй робити. Взяв, викачав і поливаєш нею. А ось в мене клубніка без поливу. Це в мене на полі тут близько 40 соток. В принципі, така непогана ділянка. Ну, поливу немає. І провести його сюди теж немає можливості. Ось якщо глянуть, да, зараз вологи ще поки місь хватає. Вона нічим не відрізняється від тієї, що на поливові.
Ну, далі буде вона гіршою. Вона засихає, в'яне тут постійно, ягода дрібна, не росте нічого. Ну, без полива не годиться. Клубніку тільки на поливину. Раніше в мене тут було близько 1,5 гектари клубніки. Прийшлося все передіскувати. Убрав я його. Залишив ось котрої кращої 40 соток майже тут залишив, щось може ще буде. Мало ли, може рік попадеться такий удачний, що дощі йтимуть, тоді буде толк, а так ні. Міжряддя ще не побив, ось вона одним в мене сплошним ковром. Я взагалі-то б'ю міжряддя, трактором приїжджаю, от по колії трактора б'ю міжряддя. Щоб вдобніше було й ходити, вибирати, тоді ягоду сюди вдобніше. Бур'яни теж нічого тут не сапаю, от посадив перший рік сапаю і все. Потім далі вона росте, тільки косю. І теж трактором заїхав, покосив і весь обробіток на ній. Ось дивлюся, вже й цвіт викидає. День-два і вона вже зацвіте. А передають усе знов похолодання. Ну що ти будеш робити? Така в нас погода. З кожним роком, виходить, погода змінюється і змінюється. Коли ми засаджували цю клубніку, постійно йшли дощі вовремя, коли потрібно було. Якраз коли ягода наливається і все, і коли розвивається кущ. А зараз вже нема. О, ось бачите, вже цвіте. Вже почала цвісти. А зараз все ще й приморозки можуть передавати. Вже до 4 градусів, бачу, там спускається температура через пару днів. Подивимося, що воно буде. Ось дивіться, 10 березня, а вже все зеленіє. Ось у мене в сусіднє поле, це не моє. Це в людей. Тут вже страшне, що робиться. Вже в сплошну бур'ян. Бур'яни. Я в себе теж, це ось поле, те, що я тягав борінки на ньому. Я трішки потягав, думав, борінками трішки уб'ю бур'ян. Ага, ні. Нічого не допомогло. Взяв я оприскувач, підцепив та взяв все закропив. Все, дивлюся, бур'ян пропадає. Ось жовтіє він. 3 дні буквально назад я покропив і вже все пропадає. Бо теж, он, ну, сплошну зелене. Не так, звісно, як на тому попередньому полі. Це якраз ділянка в мене після клубніки. Ось. Кущі ще деякі вижили після дисковки. Ну, теж вже. Ось я їх покропив, вони пропадають. Це все раніше було клубніка. Ось клубніка, клубніка, клубніка і далі теж була клубніка. Ну, прийшлось убирати. Якби був полив тут, звісно, я б її не убирав би, займався б однією клубнікою. І більше б нічим би його не засівав би, нічого б не робив.
Так що якось так. Вирощувати клубніку без полива не годиться. Тільки на поливові. Я був і пересчитував, скільки виходить на поливові і без полива. То 20 соток заміняє гектар. 20 соток на поливові заміняє гектар без полива. Закінчилася в мене капля. Осталося ще в мене 5, 6, 6 рядочків не доробив. Закінчилася ця капля, та може й хорошо. Вона така погана. Мені не сподобалась вона. Осталось тут ще в мене може на рядочок. Візьму ще використаю на цей рядок, а далі буду замовляти якусь кращу. Попробую, може якусь дорожчу візьму. Все-таки є у мене капля, яка держала 3, а то й 4 роки. Це хоч би на рік, мабуть, хватило б цієї. Казалось би, стандартна капля, а таке тече з неї, ну, не годиться. На днях поїду куплю якусь нову каплю і якраз протестую її з цією. Це я брав саму дешеву каплю. Думаю, а попробую саму дешеву. Більше не буду пробувати.